До ефіру долучається Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Я почну з інтерв'ю, яке голова Служби безпеки Василь Малюк дав виданню «Політіко», де він заявив, що Служба безпеки буде посилювати роботу в тилу Росії, щоб перенести війну якомога ближче до Кремля, і що серед пріоритетних цілей це військові кораблі, військові бази, логістичні коридори. От, власне, багато хто сьогодні зреагував, що Україна буде, ну, так би мовити, робити все, щоб війну на собі відчували і в Кремлі. Скажіть, а це така фігура мови, чи реально Служба безпеки має достатньо, і Україна загалом, достатньо сил і засобів, щоб і можливостей, щоб, ну, робити різні там неприємності в російському тилу?
Можливості є і засоби є, просто що тут важливо це все масштабувати і нарощувати. Розумієте, нещодавно я спілкувався от зі своїм колегою, там представником з нашого командування, скажімо так, і ми говорили про те, що от в будь-якій війні, а ми зараз ходимо в таку війну на виснаження, важливе має значення масштабування. Тобто потрібно аналізувати не тільки саме явище, яке є на полі бою, наприклад, застосування тієї чи іншої зброї, виробництво тієї чи іншої зброї, проведення тих чи інших операцій за допомогою сил, ресурсів і засобів, а й давати так само відповіді, скільки ти можеш їх провести, скільки тобі дозволять можливості, як далеко ти можеш зайти, скільки потрібно часу на планування, організацію і потім виконання те, що ми бачимо. І ось це дуже важливий момент. З точки зору явищ, якщо ми подивимося, чи досягла Служба безпеки України, чи наша розвідка потужних ефектів, так. Тобто ми бачимо, що, ну слухайте, добратися нічого собі до БАМу, до Байкало-Амурської магістралі, ну це потужне досягнення, як би там не було. Чи добратися до певних об'єктів на території Росії військових і провести там ті чи інші заходи, деталізація, як вони проведені, це вже просто деталі, але ми бачимо результат, коли там йде займання чогось, горить, щось згорає, коли щось детонує. І наслідком цього є, звичайно, що зменшення якихось можливостей і потужностей в окупантів, чи то в логістичній мережі, чи то в зброї і так далі. І ось тепер другий момент, тобто по явищам все чудово і робота йде. Зараз, звичайно, я так розумію, мова йде про те, що СБУ якраз от хоче масштабувати, тобто збільшити. От коли ми говоримо про збільшення, це якраз і другий момент масштабування і збільшення як на території ворога, так і на окупованих. Ну, в більшості, наскільки я прочитав, мова йде про окуповані території, про Крим, звичайно ж, інші окуповані території.
І про Чорне море так само.
І про Чорне море. І це, до речі, дуже добре. Знаєте чому? Тому що немає анонсу того, що щось буде на території Росії. Це, можливо, і не треба анонсувати, воно там щось трапиться, нехай трапляється собі з якихось там зовнішніх впливів.
Тому я думаю, що це абсолютно правильно і так і має бути, тому що, розумієте, ми зараз інший момент війни на виснаження. Коли ми говоримо про те, що у ворога ж теж не все так добре з точки зору того, що вони можуть наступати по всій лінії фронту однаково і досягати масштабних успіхів і проривів. Успіхи, на жаль, певні в них є, але це, скажімо так, успіхи тактичного характеру. Вони не носять такого оперативного, але десь вони там просуваються, дійсно збільшують кількість атак. От у вас було в сюжеті, зокрема, і Роботине, і Вербове, там ворог пожвавив свої атаки, і наші сили зараз їх відбивають, там, де раніше наступали. Але в війні так само потрібен час на те, щоб доукомплектовуватись, перегруповуватись, щось підвести, тому що живу силу підвозять, але їм же ж треба якусь зброю все ж таки завозити. І для того, щоб вони не мали цієї можливості, наші вороги, критично важливо знищувати об'єкти на окупованих територіях. Я вам скажу, як це працювало. Коли ми вже відкриваємо певні сторінки, вже пишемо, скажімо так, аналіз цієї війни з моменту повномасштабного вторгнення. От, наприклад, коли в нас з'явилися системи «Хаймарс» у 2022 році, в червні, це так йшло непомітно, але пам'ятаєте, як російська артилерія масово просто знищувала все, що вона могла знищити в боях за Сєвєродонецьк, за Лисичанськ, потім в боях взагалі на Сході. А потім вони почали поступово збавляти свій артилерійський цей шквал, вогневий вал. Це сталося не тому, що у них закінчились снаряди. У них просто сталося так, що хаймерси почали досить активно відпрацьовувати по складам, які вони розміщували, і ці снаряди почали активно вибухати. І це дало певний, скажімо так, ефект. Зараз так не вдасться, тому що ворог розуміє приблизно, які в нас є деякі види озброєнь, і розміщує це, ну, поза зонами досяжності тих же хаймерсів. Тобто треба і нам змінювати підходи. І, вочевидь, підходи полягають в тому, що не обійтись без диверсійних дій на окупованій території, не обійтись без того, щоб мати способи і можливості вражати ці об'єкти тими засобами, які в нас є, дрони, чи там безпосередньо проникаючи групами диверсійними і просто закладаючи вибухівку, чи з окупованих територій запускаючи ці дрони і так далі. Тобто це дуже важлива робота, як і Чорне море. І плюс Чорне море – це все ж таки історія успіху, як би там не було, про контрнаступ пишуть, говорять різне, що ті цілі, які ставили зі звільнення території, не досягнуті поки що, на жаль. А от по Чорному морю стратегія дійсно успішна, і тому гріх її не розвивати і не працювати далі.
Ще один напрямок, не знаю, от зараз вас запитаю, наскільки це може стати ще одним гарячим напрямком, але сьогодні оприлюднили відео і фото, як українські військові будують фортифікаційні споруди на кордоні з Білоруссю. Зокрема, командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв показав ці кадри. І ось, судячи навіть з деяких знімків, у створенні цих споруд беруть участь мінери.
Скажіть, будь ласка, чи не запізно, це перше питання, чому раптом? І навіщо? Невже це означає, що є якісь ризики повторного перетину кордону російською армією чи якимись окремими групами армійців чи диверсійних груп?
Справа в тому, що загалом, якщо говорити в загальному, виклики вони зберігаються, доки ця війна триває. Ну, тобто, в будь-якому випадку Росія може здійснити певні кроки по тому, щоб, наприклад, реалізовувати якісь задуми, перекинути туди свої війська і спробувати знову ж таки нам звідти загрожувати з території Білорусі. Що стосується періоду саме станом на зараз, таких загроз безпосередньо немає, тому що немає значної кількості російських військ на території Білорусі, навіть подекуди Білорусь час від часу, попри те, що там білоруська армія в режимі постійних навчань, і вони постійно щось там маневрують, роблять, і свою ділянку кордону, до речі, укріплюють. Але в них немає такої чисельності контингенту, там близько 2000 осіб постійно перебуває, плюс підкріплення, яке в них там знаходиться в резерві. Тобто не видно на сьогодні будь-яких ознак, щоб говорили про наступальне угруповання чи російських, чи білоруських військ з Білорусі. Але ж, розумієте, досвід показав розгортання російських військ, що їм може бути достатньо 3 тижні, місяць, якщо буде бажання на те, щоб спробувати перекидати війська і звідти загрожувати. Тому такі дії, вони є правильні. Що стосується загалом Чернігівщини, я би сказав, що з точки зору фортифікаційних споруд, Чернігівщина, Київщина навіть ще діляночка, яка є у нас там так само кордону, Чернігівщина, Сумщина і Харківщина – це області, в яких потрібно розбудовувати лінії оборони і потужні. Тому що це кордон з Росією, і це завжди буде для ворога найкоротший шлях до української столиці. І в разі поновлення якихось дій наступальних, вони можуть знову ж таки повторювати шлях через ці області на Київ. Плюс це можливість проводити флангові операції, бо якщо, скажімо так, ми закриємо і побудуємо потужне укріплення там в Донецькій області, в Дніпропетровській, в Запорізькій, частково в Харківській, але не прикриємо цю ділянку кордону з Росією, то Росія завжди буде мати змогу обійти наші лінії укріплення, які є. Тому це правильний крок. А щодо диверсійних груп, на жаль, є випадки, коли ворог там діє і на Чернігівщині, і на Сумщині. Вони час від часу або підходять там безпосередньо за 2 кілометри до кілометра за кордон і можуть здійснити до кордону з Україною, можуть здійснювати обстріли. На жаль, бувають випадки, коли вони заходять невеликими групами безпосередньо на територію України, і там відбуваються бойові зіткнення з нашими прикордонниками чи військовослужбовцями. Ну, мета зрозуміла, чому зараз це все, скажімо так, дещо почастішало. Це відволікання уваги від інших напрямків, там, зокрема і від Куп'янського, і інших. Це зрозуміло, чому вони це роблять. Воно не носить такого загрозливого значного характеру з точки зору вторгнення, але ну такі неприємні моменти вони є.
До мобілізації, дозвольте, я перейду. Спочатку до мобілізації в Росії. Ну ось сьогодні російські медіа писали, що наступний осінній призов у Росії має проводитися з використанням електронних реєстрів, електронних повісток. Принаймні, таке дав доручення Путін. Скажіть, будь ласка, чи означає це, що Росія тепер буде більш швидше і активніше мобілізувати людей?
Можливо, тут треба сказати, що ну, справа в чому у них? По-перше, якщо ми подивимося на мобілізацію, от дивіться, за статистикою, тими повідомленнями, які дає навіть українська розвідка публічно чи Генштаб, ми бачимо і простежуємо, що ворог дещо збільшив свій контингент. Якщо раніше він складав там 350-360 тисяч, потім став 420, зараз налічує понад 450, це якщо говорити про регулярних військових, і ще близько там 40 тисяч – це Росгвардії, ФСБшники, які там діють на окупованих територіях і так далі. За рахунок чого це відбулося? По-перше, це відбулося, вочевидь, через те, що, на їхню думку, їм не вистачало сили засобів, і вони постійно поповнюються. І це відбулося за рахунок мобілізації, яка в Росії триває. Просто це подається як контрактники. Ну от у них же ж це все фактично виглядає так. Прийшов військкомат за повісткою, тобі дали контракт, ти підписав контракт, і ти вже не мобілізований, ти доброволець, який начебто зголосився самостійно, добровільно йти на фронт. І тому тут я простежую деякі суперечності, тому що, як мені здається, Росія так і далі може діяти, тобто їм не треба чогось оголошувати. З іншого боку, вочевидь, це може свідчити про те, що у них виникають проблеми з тим, що може не вистачати бажаючих іти за повістками. Це є індикатор. Чому? Тому що ось такі, скажімо, пошуки рішень. Ну, дивіться, Путін каже, чому, про які суперечності я говорю? Путін каже, ніякої мобілізації не буде, все буде гаразд і так далі. Тут з'являється інформація про електронні повістки, про реєстри, тощо, тощо. А це звідки раптом? Ну, тобто, мені здається, що це свідчить про те, що попри те, що, звичайно, у них там більша кількість населення, у них там багато тих, кого можна загнати силою, тому подібне, тому подібне, але, вочевидь, це є свідченням того, що так само не є все гаразд з точки зору реалізації тих заходів, які вони планують, плюс, вочевидь, їм потрібно більше сил. І подивіться, от зараз Росія там створюють, вони там в деяких військових округах додаткові штурмові роти кількістю по 150 людей.
Ну окей, з одного боку це загрози і виклики, тому що вони можуть посилювати штурмові дії. З іншого боку, це свідчить про те, якщо у вас перевага в засобах вогневого враження, як ворог каже, в артилерії, в танках, в авіації, то чому ви збільшуєте кількість людей? І чому такі люди вам є критично важливими і потрібними? А вочевидь через те, що жива сила на 2024 і, можливо, 2025 рік, тут ще важко говорити, але буде залишатися одним із важливих способів ведення війни Росією проти України на тлі зменшення інших можливостей по зброї. Вони будуть все більше послуговуватися от якраз живою силою, ну плюс там авіаційна підтримка і інше.
Ну і тут ми плавно переходимо до мобілізації в Україні. Сьогодні була заява, цитували міністра оборони Рустема Умєрова про те, що Україна хоче закликати до армії своїх громадян, які живуть за кордоном. Там, правда, спочатку йшлося про санкції, потім в Міноборони спробували відхреститися від заяви Умєрова щодо санкцій, щодо тих людей, які там не прийдуть в пункти ЗСУ за кордоном. Взагалі, а як вам така ідея? Як гадаєте, чи можна її реалізувати і реально залучити українців за кордоном до війська? Бо, ну, здається, що всі, хто хотів піти, перебуваючи за кордоном, уже приїхав. Тепер уже не знаю, наскільки це буде легко.
Ви знаєте, я думаю, що особливо в системі державного управління та й в будь-яких процесів важливо докладати зусиль і тиснути в ті точки, які можуть принести результати, особливо в умовах війни. Тобто, ну взагалі робити ті заходи, які можуть бути ефективними, дієвими. І якщо ці заходи в повній мірі десь не спрацьовують, думати, чому вони не спрацьовують, що не так, що відбувається і яким шляхом і чином їх покращувати. От дивіться, міністр оборони в цьому ж інтерв'ю, я прочитав його на сторінці Більд, і я, ну, скажімо так, щоб побачити, там є, наприклад, правильні речі про те, що Міноборони думає над рекрутинговою системою, як покращити умови, як заохотити і так далі. Окей, тут питань немає. Але далі йде про те, що є люди за кордоном, які перетнули, є посилання, тому що видання німецьке на Німеччину, там близько 200 тисяч осіб, якщо я не помиляюсь, чоловіків, які зараз проживають безпосередньо. Так, і от що з ними робити, їх треба оповістити. Ну, давайте так, ну, по-перше, мені здається, що якщо формально, там, я не знаю, формально юридично чисто йти так, там щось надіслати документ, їм повістку, ну, з точки зору оповіщення інформаційного, всім давно відомо, що триває російська агресія проти України, йде війна і в Україні йде мобілізація. Другий момент.
Як це зробити? Я от не бачу, розумієте, я не бачу, можна обговорювати ідеї, але я не бачу практичних шляхів, як її реалізувати. Тому що, ну, уявіть собі, яким чином зараз повернути цих всіх громадян до України. Вони так, громадяни України, але вони проживають на території країн Європейського Союзу, де на них поширюються норми і вимоги цього законодавства. Щоб когось із громадян України, які на законних підставах перебувають на тій чи іншій території, нам привезти в Україну, нам потрібно рішення суду, яке буде обґрунтовано з нашого боку, надані документи, там суд вирішить, і тоді цього громадянина привезуть сюди в Україну. Уявіть собі можливості. Ну так, є різні там прецеденти. Зараз от Британія відправляла нелегальних мігрантів, але це нелегальних, підкреслюю, до Руанди на підставі міжнародної угоди там і так далі. І то це викликало, подивіться, в пресі дискутується місяцями, наскільки це рішення чисте, правильне і так далі. Тому я, ну, скажімо так, з практичної точки зору мало собі уявляю, як це можна зробити. І найголовніше – часові рамки. Це може розтягнутися надзвичайно довго.
Дякую вам дуже за коментар. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Ми говорили про ситуацію на фронті, а також обговорили ідею мобілізації чоловіків, які перебувають за кордоном. Дякую дуже.
Дякую.